Країна вже більше місяця із зацікавленням стежить за роботою нової поліції. На наших очах викристалізовується образ нового правоохоронця, безкомпромісного захисника закону, якому довіряють і якого поважають громадяни. Адреса наступних новацій у правоохоронній сфері – Державна прикордонна служба. З 1 серпня в ній стартував пілотний проект під гаслом «Служити, захищати, допомагати». Мета проекту – підвищення рівня довіри суспільства до Держприкордонслужби, створення максимально комфортних умов для законослухняних громадян, які перетинають державний кордон України, та підготовка в авіаційних пунктах пропуску столиці контролерів європейського рівня. Саме в цих пунктах пропуску має розпочати свій шлях когорта нового гатунку, співробітники іншої формації, які будуть ставити професійні інтереси та інтереси держави вище за особисті.
ОКП «Київ» – це обличчя державного кордону, повітряні ворота, куди йдуть всі іноземці, і ми хочемо там мати якісно нового прикордонника, який обладає тими якостями, яких нам зараз трошечки бракує. Відданість, патріотизм, культура, знання мови, високий професіоналізм. І я скажу, що потужності нашого відомства достатньо для того, щоб з нашого великого, величезного колективу з різних кінців України відібрати людей, які якраз будуть відповідати цим критеріям.
На відміну від набору до нової поліції, пілотний проєкт у прикордонників розпочався з конкурсу на заміщення посад контролерів військовослужбовцями, які добре зарекомендували себе під час роботи. Оскільки підготовка інспектора прикордонної служби потребує певного рівня професійних навичок, а саме знання паспортних документів різних країн світу, вміння розпізнавати підробки, вміння користуватися технічними засобами паспортного контролю, знання законодавства із прикордонних питань, то до участі у першій хвилі відбору запрошуються лише військовослужбовці Держприкордонслужби, як діючі, так і мобілізовані віком від 20 до 35 років, з базовою або повною вищою спеціальною освітою, з вільним володінням іноземною мовою та фізично підготовлені.
Експеримент буде проходити на базі двох підрозділів ОКПП «Київ». Це відділ прикордонної служби Жуляни і відділ прикордонної служби Гостомель.
Це військовослужбовці цих відділів будуть залучатися, інших відділів ОКПП Київ, а також зі всієї прикордонної служби фахівці, наші прикордонники, які виявлять бажання поучаствувати в конкурсі.
Отже, на першому етапі спробувати свої сили у конкурсі зможуть лише прикордонники, які вже проходять службу у відомстві та працюють безпосередньо в авіаційних відділах прикордонної служби в столичних аеропортах Жуляни, Гостомель, а також у залізничному відділі Київ-Пасажирський, що підпорядковується окремому контрольно-пропускному пункту Київ. В рамках розпочатого пілотного проекту тільки за перші дні вже надійшло понад 200 заяв від кандидатів. Це при тому, що загалом потрібно набрати лише 160 осіб. Щоправда, частина заяв надійшла і від цивільних осіб, але таким рекомендовано дочекатися другої хвилі відбору, коли вже буде проводитися конкурс серед усіх бажаючих. А поки що йде відбір найкращих з-поміж професіоналів-прикордонників.
Це люди вже, як то кажуть, з нашої прикордонній сфері, вони набули і певний досвід, от, гадаю, що позитивний досвід. От, сама програма буде розрахована десь 1,5 місяця. От, якраз основа цієї програми покладено практичні заняття з цією категорією. Ми не виключаємо залучення іноземних фахівців, європейців до проведення занять і, безумовно, кращих фахівців академії, навчального центру, з військ, які здатні от якраз за цей, можливо, невеликий час, але він цілком достатній для того, щоб підготувати якісного фахівця міжнародного зразку, я так скажу.
За результатами відбору і додаткової підготовки з обраних кандидатів будуть сформовані нові підрозділи контролерів в авіаційних пунктах пропуску. Починаючи з відбору і під час проходження служби, учасники проєкту постійно вдосконалюватимуть свої знання за європейськими стандартами. До занять з кандидатами планується залучати найкращих вітчизняних фахівців та іноземних експертів.
Буде змішана система, як і наші фахівці будуть приймати участь в заняттях висококваліфіковані, так і іноземні фахівці з європейських країн, спеціалісти, які будуть розказувати, показувати європейські підходи в підготовці.
Однією з найболючіших проблем у нашому суспільстві стала корупція, яка, на жаль, пронизала всі сфери життя. Давати хабаря і таким чином вирішувати проблему бізнесу чи свої власні за ці роки пострадянського становлення дикого капіталізму змушені були майже всі. Не були виключенням і прикордонники.
Чи не затягне нову когорту у вир корупції? А все буде залежати від людського фактору. Звісно, за бажанням будь-яку систему можна обійти і будь-які інструкції можна проігнорувати. Але якщо не вірити у зміни на краще, якщо не довіряти тим, хто прагне робити це не лише на словах, а й в повсякденній службі, тоді немає сенсу мріяти про краще майбутнє нашої держави і кожного з нас. Дивлячись на кандидатів, які подають заяви на конкурс, вдивляючись в обличчя молодих людей, хочеться вірити, що, незважаючи на будь-які негаразди, ми тим не менш можемо і будемо рухатися вперед.
Я подаю документи в пілотний проєкт, тому що я вважаю, що це більш інноваційне, більш до європейського стандарту йде. Ну, багато обіцяючий проєкт.
Нові люди, нововведення — це в кращу сторону, мабуть, буде.
Особливою буде і форма одягу прикордонних нарядів нового покоління, яку зручно буде носити. Її виготовлятимуть з якісних, надійних і комфортних для тіла матеріалів нового покоління. Перед фахівцями робочої групи, які розробляли нову форму, керівниками Держприкордонслужби було поставлено завдання врахувати усі деталі – від кишені для авторучки до спеціального підсумка для дата-штампу.
Перше всього, це якість. Якість до матеріалів, з якої вона виготовлялася. Наступне, що ми ставили за завдання – практичність, комфортність і багатофункціональність, щоб військовослужбовці могли виконувати завдання різнопланові, але не змінюючи форму одягу.
Наряду з високими вимогами до відібраних кандидатів їм буде гарантований так званий соціальний пакет, в який входитиме гідне грошове забезпечення не нижче 8 тисяч гривень на місяць, а також диференційоване преміювання за успіхи на службі.
Ми не можемо порівняти свій бюджет в нинішніх реаліях з бюджетом таких країн, як Сполучені Штати, розвинених європейських країн. Але в нинішніх умовах ми прирівнюємо, не менше будемо платити, ніж в поліції, і таким чином мотивувати наших людей. Крім цього, забезпечимо їх формою, забезпечимо фінансування для цього. Крім цього, отримують підйомну допомогу в таких розмірах, як я назвав, в розмірах місячного забезпечення.
На період участі у конкурсі та під час подальшого навчання всі його учасники будуть забезпечені кімнатами у сучасних гуртожитках. Ну а далі вже в процесі служби на нових посадах вони матимуть можливість винаймати житло за державні кошти або отримати від відомства службову квартиру чи кімнату.
Не менш важливим є той факт, що всі військовослужбовці, а також члени їх сімей матимуть можливість якісного та безоплатного медичного забезпечення в Центральному клінічному госпіталі Держприкордонслужби України. Ну і, безперечно, в перспективі достойне пенсійне забезпечення.
Певний соціальний пакет ми передбачаємо на період навчання, безумовно, це забезпечення їх гуртожитками. А після того, як вони вже випустяться, ці нові наші українські прикордонники з новим обличчям, ми будемо започатковувати систему піднайому житла або компенсації за піднайом житла. В перспективі, і нам це дає надію, що зараз будуть будуватися будинки, ми забезпечимо цей підрозділ, да й інших наших, ті, хто потребує, значить, поліпшення житлових умов, необхідною кількістю житла.
Отже, пілотний проект стартував. Оголошення результатів конкурсу відбудеться вже до кінця серпня. Але, як стверджують керівники проекту, переможцям на цьому розслаблятися не варто, оскільки за учасниками ретельно спостерігатимуть під час їхнього навчання та стажування. Ну і за умовами проекту з відібраних кандидатів на службі залишаться лише найкращі.
Любий відбір, якщо є стимули, він жорсткий. В Польщі, наприклад, на одне місце прикордонника значить, 10 чоловік. Уявляєте відбір? От, ну, це дуже жорсткий і це нормально, я вважаю. Чим більше буде кандидатів, чим серйозною буде конкурентна боротьба, тим буде вищий рейтинг. Ми в результаті цієї, ну, я вважаю, боротьби чи змагання зайняти посаду на ОКПП, от, відберемо найкращих.
Відібрані кандидати проходитимуть професійну підготовку до кінця жовтня і вже потім відбудеться їхнє становлення на посадах. За результатами пілотного проекту реформа з підготовки інспекторів-контролерів європейського рівня спочатку пошириться на інші підрозділи, підпорядковані ОКПП «Київ», а згодом і на все прикордонне відомство. Матимемо надію, що гасло «Служити, захищати, допомагати», яке стало ідеєю пілотного проекту, з часом буде втілено в життя.
Саме головне – це повага суспільства. Я це вважаю, це дуже важливо, коли йдеш на роботу з задоволенням і повертаєшся звідти з задоволенням, що ти виконав свій обов'язок, що ти виявив порушника, не пропустив контрабандиста, відмовився від цікавих пропозицій. Це серйозний імідж, це, знаєте, такий внутрішній стимул, який дозволяє людині почувати себе необхідною для держави. Це саме важливе.